Мир вам, мир вам, мир вам. Сьогодні на морі ось отак. Море сьогодні розбушувалося не на шутку. А ось буяє, вітрисько віє. Не можна сказати, що дуже-дуже холодно, але все рівно так уже вітряно. Але люди, які приходять зранку купатися в морі, вже зробили свої запливчики, не зважаючи на оці шторми. У кожного свої звички, у кожного свій, знаєте, порог страху. Дехто не може зайти в ці хвилі і скаже: "Ні, мені боязно". А дехто каже: "Нічого страшного, я піду, мене ці хвилі не лякають". І нам не потрібно дивитися на ту чи іншу людину. Нам потрібно поступати так, як ми вважаємо потрібним для себе. І ні в коєму разі, як каже Господь, не засуджувати. Да, ми можемо дати пораду, що краще в ці хвилі не ходити, особливо зараз. Бо хто його знає, може, щось там і принесе. Ось як отам, наприклад, шматок землі якоїсь, його вчора не було, сьогодні він десь уже взявся. Але у кожного є свій вибір. І якщо людина обрала поплавати, це її вибір, ми її засуджувати не будемо. Слава Господу! Сьогодні ми по милості Божої живі. Слава Господу! Сьогодні хоч і літало, і гуділо, але ми збережені Господом. І всі стріли, які були випущені, принаймні в наш край, були збиті. Слава Господу! Слава Господу! І ми твердо будемо далі стояти і вірити, що Господь не допустить, щоб якась стріла залетіла в наше місто і в села, які оточують місто Чорноморськ. Будемо в цьому не сумніватися, твердо стояти. І оце слово, воно стало плоттю і буде супроводжувати нас до кінця цієї війни. Слава Господу! Будемо віруючими людьми і не будемо давати місце дьяволу. Дьявол приходить, щоб вкрасти, щоб вкрасти слово, щоб вкрасти віру, щоб вкрасти надію. Вау! Ого! <laughs> Відбулося так, як на океані. Ходиш по берегу океану і не знаєш, коли та хвиля досягне тебе і до якої відстані вона досягне. Ось тут сижу, і хвиля досягла до моїх ніг. Ого! <laughs> Просто ого! І прямо в цьому місці.
Це для того, щоб бодрствувати. Слава Господу! Море також може бушувати, і хвилі можуть досягати якихось певних рубежів, але все рівно Господь сказав, що в морі є рубеж. І потім от в море поставлено його рубеж, і воно не вийде із своїх рубежів. Слава Господу! Слава Господу! В нашому житті інколи бувають такі випадки, коли ми не знаємо, куди йти, як йти і що робити. Взагалі, Господь хоче, щоб ми були людьми віри і йшли. Да, на якийсь певний час нам потрібно зупинитися, переосмислити, вчитися. Це все потрібно робити. Але якщо у нас є мрії, нам не потрібно дозволити дьяволу ці мрії вкрасти в нас. І якщо зараз у вас відбуваються якісь переживання, якісь тривоги, і ви йшли до своєї цілі, але от чи знову, чи потерпіли поразку, вам не потрібно здаватися, а рухатися далі, рухатися далі. І бажано, коли ми рухаємося далі, не ходити по кругу. Ізраїльський народ Господь вивів із рабства, і їм потрібно було йти в землю обітовану. Потрібно було йти сміливо, потрібно йти було тою дорогою, якою проклав Господь. У Господа тупіків немає. Господь сказав морю розійтися, і море розійшлося. Але для того, щоб море розійшлося, потрібно було Мойсею повірити, зайти в води моря і сказати, і підняти палицю, і море розійшлося. Але Мойсей зробив ті кроки віри. Нам потрібно бути людьми віри і йти, але йти в тому напрямку, якому говорить Господь. Нам потрібно з вами рухатись в тому напрямку, який хоче Господь. І не залишатися, знаєте, і не ходити по кругу. Якщо б ізраїльський народ не придумав послати отих розвідників, а йшов по інструкції, якої сказав Господь, то б вони досягнули в землю обітовану дуже-дуже швидко. І їм не прийшлось би отих довгих 40 років ходити по кругу. Коли вони ходили по кругу, вони, знаєте, вони були незадоволені життям.
Ну, уявіть собі, ходимо по кругу, одне й те саме, одні й ті самі граблі, немає ніякого виходу. І ти ходиш, ходиш, ходиш по кругу і не бачиш зовсім ніяких змін в своєму житті. Що означає ходити по кругу? Це ти бачиш ціль, але не досягаєш її. Ти хочеш якийсь прорив, але прориву не відбувається. Ти дивишся в своєму оточенні, сім'я, нічого не відбувається. Як було, так і є, і ніяких змін, а ще гірше, і гірше, і гірше стає. І от якщо нам хочеться вийти із цього кругового забігу, із цього кругового ходіння, нам в першу чергу потрібно подивитися в своє серце. Перше, а чи хочу я вийти з цього кругу? А чи хочу я прорвати цей вже круг? А чи хочу я стати на фінішну пряму і йти разом з Господом? Якщо я цього хочу, якщо я цього прагну, точно прагну, то Господь допоможе і виведе. Ізраїльський народ ходив навколо отієї гори, навколо гори Сінай, Сіон, не все, навколо гори, можу зараз заплутатись, то вони ходили, знаєте, і у них був ропот, і вони постійно роптали. То їм того не вистачало, то їм того не вистачало. Хоча люблячий Господь наскільки піклувався про них, навіть те, що вони не послухали, навіть те, що вони не повірили, його милість, його благодать супроводжувала їх постійно. Подивіться, стовп вогняний був, зігрівав їх і освітлював дорогу. Хмара була, яка давала їм також якусь тінь. Їжа кожного ранку була, вода із скелі, коли вже в них була спрага, текла. Господь постійно піклувався, давав їм смачну їжу з небес, м'ясо давав, чисту воду давав, фініки давав, там інжир давав. Але вони постійно роптали. Одежа їх не зношувалася, взуття не рвалося, люди не хворіли. Але вони постійно роптали. Все для того, щоб жити, Бог їм давав. Але було ходіння по кругу, був ропот, постійний ропот, постійний ропот, постійний жаль до себе, постійне оце, а може ми повернемося назад. І от оці приклади нам зараз для того, щоб ми переглянули своє серце. Якщо ми йдемо по цьому житті і нас переслідують на нашому язикові постійно ропот, постійно жалість до себе, постійно якесь незадоволення, то це ми ходимо по кругу. І ми не вирвемося з цього кругу, і ми не почнемо жити новою, переможною Новим переможним життям з Ісусом Христом, поки ми не перестанемо цього робити. Господь закликає нас завжди радіти, не унивати, славити Його, співати Йому. Господь закликає нас ходити в радості. І ось коли ми перестанемо жаліти себе, коли ми зробимо оцей шаг віри, крок віри, то ми побачимо зміни. Хай маленькі зміни, але нам потрібно вийти з цього кругу. Нам потрібно в першу чергу захотіти вийти. І от коли ми захочемо, коли ми почнемо хоча б робити маленькі кроки, то Господь допоможе нам, підхватить нас, і наші кроки потім будуть все більшими і більшими. І Господь ускорить оцей шлях виходу із тої чи іншої ситуації. Але будьмо людьми віри. І що значить людьми віри? Люди віри не сидять на місці. Люди віри рухаються. Люди віри беруть слово, довіряють Господу і починають рухатись за ним. Коли ми хочемо вийти із цього кругу, нам потрібно послухати уважно, які слова ми кажемо. І якщо в наших словах «та в мене завжди так», «та в нашому роді завжди так», «та що ти хочеш мені там», тобто немає зовсім слів перемоги, а тільки одне невір'я, то ми ж творці, ми творці свого життя, ми складені, створені Господом за Його подобою. Чим Господь творив цей світ? Словом. То і ми теж творимо своє життя словом. Тож давайте перевіримо свої серця, чи хочемо ми перемін, змін в своєму житті. Якщо хочемо, якщо прагнемо оцих змін, нам потрібно змінити свою мову. Нам потрібно вкласти в свої вуста живі слова, переможні слова. Нам потрібно захотіти змін і потім змінюватись самим. Не роптати, не жалітися, а починати казати в свої слова, своє життя гарні слова. Знайдіть їх в Біблії. Кожного є своє слово. Хтось бореться з хворобою, може взяти «не помру, но буду жити і сповіщати діла Господні». В когось якась була невдача, ви можете взяти слово, що «а уповаючий на Господа постижений не буде». В когось якісь там гори проблем, ви можете сказати, Хто ти, гора, перед Зоровавелем, те й рівнина. І, взявши те чи інше вірш з Біблії, говорити його, говорити і говорити, і мати велике-велике бажання, велике-велике бажання, щоб Господь змінив ваше життя, щоб прийшли перемоги від Господа. І коли ми це почнемо робити, то Господь допоможе нам не ходити по кругу, а йти до фінішної прямої, до перемоги. У Господа поразок не буває. У Господа тільки перемоги, адже Він переможець у всіх-всіх сферах нашого життя. Слава Господу! Слава Господу! Будьте благословені Господом. Сьогодні ось таке слово. І слава Богу, що ви переможно навіть серед шторму дослухали до кінця. Слава Господу! Хай Господь благословить сьогодні кожного з вас. Хай дасть оце велике-велике бажання рухатись далі з Господом до нових висот. І хай допоможе Господь нам, кожному, кожному з нас досягнути тих висот, досягнути перемог, досягнути змін, змін в нашому житті. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.